Голос країни – це завжди про трендові пісні. Голос країни – це завжди про тренди.
Надю, в сенсі «Голос країни» — це про тренди. В сенсі, а, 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 а як же щирість? Так як я один із позаштатних аналітиків «Голосу країни», той, хто в мене був в телеграм-каналі, зрозумів, про що йде мова. Тож я вирішив знову зробити аналітику. Аналітику батлів, аналітику учасників. Тому що в минулих випусках я робив більше акцент на тренерів, потім в мене була пародія, а тут я хочу заакцентувати увагу на учасниках і хто, а, ну, по суті, може перемогти в цьому сезоні. Я нагадаю, що кожен тренер «Голосу країни» за щось відповідає. Наприклад, Клименко відповідає за фольк, Юлія Саніна відповідає за драйв, Дорофеева відповідає за щирість, душу та сенси, а Пивоваров за меджик, синергію та первинність. Тож давайте розглянемо, хто потрапляє в наступні етапи, і почнемо ми з команди Дорофєєвої. Насправді можна вже прогнозувати, що в фіналі сто відсотків буде Юрій Городецький, тому що для «Голосу країни» завжди були цікаві люди, на яких будуть реагувати публіка, за яких будуть голосувати. Так як Юрій Городецький у нас м, в даному часі на часі, скажімо так, то я думаю, що він буде в прямому ефірі. Я б хотів би, щоб до прямих ефірів дійшов Роман Панченко. Він мені дуже подобається, як він веде себе на сцені, його ось ця його вся музичність. Ну просто Рома — це one love. Едгар Енокян також буде, думаю, в прямих ефірах. Ну, це, знаєте, це фаворит Дорофєєвої. Молоде покоління любить такий вайб, хоча насправді, от я б все-таки в фіналі хотів би бачити Городецького та Панченка. Команда Юлії Саніної. Ви знаєте, в мене є таке відчуття, що Юлія Саніна не до кінця задоволена взагалі цим сезоном, цим тренерським складом. А, ну, знаєте, Юлія Саніна, вона сприймається, от, типу, що там біля неї сиділа Тіна Кароль, Джамала. А тут у нас таке не те, що молоде покоління, а інше, інше від Юлії Саніної. І е, я згадую сліпі прослуховування, коли вона в першому, в першій частині набирала сильних вокалістів, а вже під кінець просто набирала дуже, дуже слабких учасників, тому що в неї просто не було вибору, їй потрібно було забити свою команду. І на батлах вона дійсно відразу позбавила слабких учасників. Взагалі, от, типу, не ображайтеся, фанати Юлії Саніної, але от на даний момент її команда, як на мою думку, сама слабкіша. Тому що, мені здається, Юлія Саніна, коли йшла в цей проект, вона очікувала одне, а в результаті вона отримала інше. Ну, типу, не те, чого вона очікувала. І якось я не бачу в ній цього ентузіазму в цьому проекті.
І не бачу, щоб вона прям рвалася за, за цю перемогу. Якщо говорити, хто сильний в команді Юлії Саніної, хто має бути в прямих ефірах, це Галина Печеніжська. Ну, типу, це дійсно сильна вокалістка, і вона, ну, її, її, на неї приємно дивитися, і від неї йде класна енергетика. Не, ну, всі інші, я їх просто не пам'ятаю. От правда, я їх не пам'ятаю. І, на жаль, на даний момент команда Юлії Саніної для мене поки що найслабкіша. Так, поговоримо про Івана Клименка. Це той випадок, коли він з'явився в шоу, ми про нього нічого, в принципі, не знали. Ну, я знав, хто це такий, але це ж той випадок, коли продюсери проекту вирішили вивести в публічний простір людину, яка створює музику за кулісами. І мені на сліпих прослуховуваннях подобалось взагалі, хто йде в його команду. Але тут дуже чітко проявляється піар-стратегія Енко, як вони намагаються просунути Анастасію Чабан, вона ж Стась, так як вона причетна до цього лейблу, і ми бачимо е, просто розкрутку Стасі через «Голос країни». І якщо дивитися на батли, вона не була самою сильною серед того тріо. Ну і типу, просто я взагалі не був здивований, що Іван Клименко взяв її далі. Ну, типу, і ми можемо зробити висновок, що вона буде в прямих ефірах, тому що це вигідно Енко. Я дуже хочу, щоб в прямих ефірах була Вероніка Коваленко, це моя One Love, вона співала Леді Гагу, Bloody Mary, і насправді мені не зовсім сподобалось, як вони подали пісню Bloody Mary, так як є, я є фанатом Леді Гаги, і ця пісня має дійсно звучати монотонно, а дівчатам було занизько співати на куплетах, вони переходили на октаву вище. Був такий момент, коли я дивився ці батли, ніби вони змагалися, хто один одного перекричить. Але якщо зважати взагалі на вокальні дані Вероніки, то вона от заслуговує на прямі ефіри. На даний момент я бачу тільки одну сильну учасницю в команді Івана Клименко, це Вероніка Коваленко. Е, як Стася — це просто піар-хіт. Хоча вона цікава, це в мене немає ніякого негативу. До, до, коли я говорю щось не те, що вам приємно чути, вам здається, що я там хейчу чи якийсь негатив. Ні. Просто тут, ну, прослідовується просто лінія піару. Ми будемо тягнути Стасю до кінця, тому що Стася у нас під лейблом якось там. Єлизавета, дівчинка-школярка, я її називаю. Я пам'ятаю, що коли я дивився м- минулі батли, ми спілкувалися в телеграм-каналі, і це було факт, що її просто візьмуть за її якусь м- зовнішність, знаєте, за її якусь подачу, хоча вона тоді також не була сама сильна в батлах. Олександра Родько, Ольга Щебрак, їх, здається, зробили дуетом, я не пам'ятаю, я думаю, що дівчата вилетять на наступному етапі. Ну, типу, одна сильна учасниця Вероніка Коваленко. Я не знаю, чому Клименко вирішив позбутися реально цікавих, от саме цікавих, в нього в команді було дуже багато цікавих учасників.
Він чомусь їх позбувся, залишив хоча б одну Вероніку. Дякую, Іване, за те, що ви залишили Вероніку, тому що вона дійсно класна. Ну і Стася, це, ну вона теж класна, Стася, але ну тут, тут, ну, тут чітко, ну тому що тут на батлах вона не була сама сильна. Самою сильною командою для мене є команда Артема Пивоварова. І дійсно в батлах ми побачили, як він включився. Так, він уже перестав там... А... якось себе вести. Він включився в процес, і а, тут дійсно складно. Тут дійсно складно, тому що є Пташкін, це Михайло Панчишин. До речі, ви знаєте, що Михайло Панчишин переможець якогось там сезону X-Factor. Але якщо порівнювати Михайла тоді на X-Factor і зараз, ну це дійсно дві інші різні людини. І е, я бачу, як Пивоваров прям з ним здружився, тому що от вони, ця відбулася синергія, як каже Пивоваров, у них стався якийсь конект не просто на рівні музики, а на рівні якихось особистих стосунків, і це дуже сильно видно. Це непогано, але в чому є мінус? В тому, що вони дуже сильно з Пивоваровим подібні, і я боюся, щоб не сталося такого, що Пивоваров створить Пивоварова номер два, розумієте? Я думаю, що Пташкін буде в прямих ефірах. Це також в концепції шоу «Голос країни», але Пташкіну є дійсно що сказати і, і дійсно що показати. Але я ось боюсь, що ось ці якісь їх особисті стосунки, вони м- можуть створити копію Пивоварова. Розумієте, про що я? Я впевнений, що вони будуть співпрацювати, будуть записувати якісь спільні пісні, дуети, тому що, я кажу, там по енергії прямо, так знаєте, зійшлось. Ізабела Іващенко, ну це дуже крута вокалістка. Ну от правда, вони коли з Владом Шерифом співали, я взагалі, от я реально думав, е, от візьміть обох, тому що вона дійсно вокально сильна, енергія, і Влад Шериф, Влад Шериф, до речі, я знайомий з, знайомий з Владом Шерифом. На, на жаль, не коментував тоді, коли він був на сліпих прослуховуваннях, тому що тоді я випускав пародію, але дуже красиво співає, дуже інтонує ідеально. От, типу, я не знаю, що він зробив з собою. Я подивився спеціально його перший, першу участь в «Голосі», там дуже була погане інтонування, це факт. І зараз він абсолютно виріс як вокаліст, і в нього дійсно класний тембр. І він якось ем, зовсім по-іншому ем, показує себе на сцені. До речі, ми з ним познайомились на концерті Юлії Лущинської. Я б дуже хотів його бачити в прямих ефірах, тому що він заслуговує на це, він заслуговує на славу, він пише також свої пісні. Звичайно, з останніми подіями це трішечки якось стало не так ем, Не так видно. Так, він випускає пісні, але воно не піариться так, як, наприклад, йому б хотілося. І я вважаю, що це класний шанс йому дійсно заявити себе не тільки як е, класного вокаліста, але й як крутого сонграйтера. Гідаяд має також неймовірні вокальні здібності, неймовірний тембр. Тут більше про тембр йде, то як він зажовує голос, як він... Я обожнюю таке. Я думаю, що Пивоваров все-таки зробить акцент на Гідаяту. А, ну, типу, тут буде вибір між Владом і Гідаятом в наступному етапі, тому що Пташкін, він сто відсотків пройде, і, типу, він заслуговує на прямі ефіри. І я думаю, що Ізабела також не пройде в прямі ефіри. Но, типу, якщо дивитися, ну, на команду Пивоварова, в нього реально чотири самих сильних вокалісти. Вони різні. Це саме цікаво. І, типу, отут буде самий важкий вибір. Я не знаю, напевно, вже відзнялися ці всі вокальні бої, чи як це називається. Я не знаю. Ну, типу, мені підказує моя логіка, що буде Пташкін і Гідаят. Що думаєте ви? Напишіть. Не дали взагалі можливості виступити Колі. Напишіть, будь ласка, як гадаєте, хто буде в прямих ефірах, хто переможе, на вашу думку, і взагалі, який вам учасник на «Голос України» сподобався найбільше. Дякую вам за перегляд. Обов'язково подивіться мою пародію на «Голос країни», заходьте на канал, подивіться плагіати, які я випустив на днях, та й мої попередні відео. Підписуйтесь і перевірте дзвіночок, щоб він стояв і працював. До зустрічі!